Йо-хо-хо! А сьогодні в нас буде нейронка по е, складанню пісень. І так, ось яку я пісню склав.
Сало сила, спорт могила, так на світі повелось. Українцю завжди мило, сало їсти не врага спос. Сало, сало, наша сила, даємо життя, краса, спорт нехай лежить в могилах, сало святое наше діло. На вечерю, на сніданок, сало кличе нас до столу. Хліб сало не забуде, сало всюди коло-коло. Сало, сало, наша сила, даємо життя, краса, спорт нехай лежить в могилах, сало святое наше діло. Салом ми сильніші станем, зростемо здорові, стійкі. Сало все на світі знає, вас у чергу всі пишіть. Сало, сало, наша сила, даємо життя, краса, спорт нехай лежить в могилах, сало святое наше діло.
І так, прикольно вийшло. Е, а все просто. <laughs> Звичайний сайт Suno, береш, вписуєш тут текст, вписуєш музику, е, можна почитати там бібліотеку еті, і воно сочиняє пісню. Звісно, зараз я покажу все, як робиться на практиці. Хочу подякувати е- блогеру, який мені підказав, бо тут я натрапив випадково, е, блогер називається Чабан Сі Джі. Прикольний канал, рекомендую. У нього тут теж, теж по blender, по три D, так що заходьте, підписуйтесь на нього. І так, Давайте послухаємо ще одну пісню про сало. <laughs>
Сало, сила, спорт, могила. Так на світі повелось. Українцю завжди мило. Сало їсти не враг нас ось. Сало, сало, наша сила, даємо життя краса. Спорт нехай лежить могила, сало святое наше діло. На вечерю, на сніданок, сало кличе нас до столу. Хліб і сало не забуде, сало всюди коло, коло. Сало, сало, наша сила, даємо життя краса. Спорт нехай лежить могила, сало святое наше діло. Сало ми сильніші станем, зростемо здорові, стійкі. Сало все на світі знає, вас у чергу всі пиші. Сало, сало, наша сила, даємо життя краса. Спорт нехай лежить могила, сало святое наше діло.
Ну що, прикольно? Ну, тепер настав час показати, як все працює. І так, е, сало, сила, спортмогила — це перше, що я ввів. А тепер хочеться щось таке, е, думав би, щоб ще написати який текст, я ж не поет, тому я ось загуглив цитати, цитати українських поетів, письменників, і зараз щось, якусь цитату ми спробуємо. Так, що в нас тут є цікаво? Е, скільки років кохаю, закохуюсь в тебе щодня. Е, Так, щось таке цікаве. Стус. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Симоненко. Вірніше, ніж папір, не знаю. На цвинтарі розстріляних уже немає місця для могил. Сковорода. А, з видимого невидимо. Шевченко. Ні, а може не цитати, а може зараз гімн, тут у мене гімн є. А ну якщо строчку гімна про козаків. Цікаво, що воно напише. Так. Козацького роду і Great нажимаємо. Задумалась? І що цікаво, ця нейронка навіть эти, для альбома робить картинки. <laughs> І так, слухаємо.
Вільні степи, рідні коні, тут ми стали тисячі. Тиха ніч, козацькі дзвони, ми брати на всі віки. В небі зорі зоряні, в серці вічна Україна, сила наша у єднанні, разом ми одна родина, і покажем, що ми браття козацького ми роду, віддані своїй державі до останньої свободи, і покажем, що ми браття козацького ми роду, віддані своїй державі до останньої свободи.
Наша кров гаряча в жилах, ми нащадки наших дідів, в битвах славних гартували силу духу нашу міць. Від Карпат до моря синього чути пісню нашого роду. Ми козацька сила вільна, берегли свою свободу і покажем, що ми браття козацького ми роду, віддані своїй державі до останньої свободи. До останньої свободи.
Ну що, сподобалося? Прикольно. Дві секунди, і пісня готова. Це ж неймовірно що. Ну, у нас вже списалось десять кредитів, ми ж не можемо змарнувати можливість послухати іншу пісню «Козацька душа». І так, слухаємо.
Вільні степи, рідні коні, тут ми стали тисячі, тиха ніч, козацькі дзвони, ми брати на всі віки. В небі зорі зоряні, в серці вічна Україна, сила наша у єднанні, разом ми одна родина. І покажем, що ми браття козацького ми роду, віддані своїй державі до останньої свободи. Наша кров гаряча в жилах, ми нащадки наших дідів, в битвах славних гартували силу духу нашу і міць. Наша кров гаряча в жилах, ми нащадки наших дідів, в битвах славних гартували силу Духу нашу і міць, від Карпат до моря синього, чути пісню нашого роду, ми козацька сила вільна, берегли свою свободу і покажем, що ми браття козацького ми роду, віддані своїй державі до останньої свободи. Від Карпат до моря синього, чути пісню нашого роду, ми козацька сила вільна, берегли свою свободу.
Ну все. Далі вже ви самі розберетеся, посилання в коментарях. Е, обов'язково все, що згенеруєте, кидайте посилання в це відео. Дуже цікаво послухати, що у вас вийде. Всім пока!